Опресувальний насос, тільки що повернув клієнт, брав, скористувався, триста п'ятдесят гривень всього-навсього ціна оренди, півтори тисячі завдаток. Перевірити можна систему опалення, систему водопроводу і так далі, там пайку і, так, і тому подібне. Взяли, опресували, перевірили, чи нема утечки, залишили його там на якийсь час і все. Ціна копієчна, я рахую, за вашу безпеку, за, за гарантію того, що воно не буде пускати десь в стяжки, в стіні і так далі, що не прийдеться щось переробляти. Так що, кого цікавить таке обладнання, теж маємо, досить специфічне, але нічого складного з ним нема, скористатись може кожен. Багато хто сам собі там паяє труби, воду там і так далі. Так що користуйтесь. Паяльник теж, до речі, є, можна взяти і паяльника, і опресувального насоса, і гарно зекономити насправді. Я думаю, що зараз ціна робіт будь-яких коштує немалих грошей, ну а таких специфічних, типу по сантехніці і так далі, тим паче. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.